Шановні друзі, у четвер, 23 серпня, у День прапора України та напередодні Дня Незалежності України, виходить у світ свіжий випуск газети «Запорізької правди», в якому йтиметься про важливі події у житті мешканців нашої області. Творчий колектив газети зробив нинішній випуск видання традиційно цікавим і корисним для наших читачів. Втім, сьогодні наша газета потребує допомоги від своїх небайдужих читачів. Хто перешкоджає роздержавленню комунального видання «Запорізька правда»? Як врятувати газету від ліквідації? Небайдужі друзі видання, а також громадське об'єднання «Клуб друзів Запорізької правди» запрошують всіх долучитися до справи порятунку газети, яка з 1 січня 2019 року, згідно закону України про реформування державних та місцевих ЗМІ, може припинити своє існування. Приходьте 27 червня у понеділок о 10 годині до адмінбудинку обласної ради на площі Фестивальній міста Запоріжжя і підтримайте своє видання. Ми працюємо для того, щоб ви були в курсі фактів і подій, що мають місце або відбуваються в нашій області, відчували динаміку змін та перетворень та могли прогнозувати їх подальший перебіг. А отже, будучи попередженими, були підготовлені до зустрічі із всілякими явищами у їх повному розмаїтті. Пам'ятаємо історію здобуття Україною незалежності. Тоді ж гідно відмітимо 27-му річницю цієї знаменної події, а разом з тим і сторіччя відродження української державності, враховуючи значення Української революції 1917-1921 років для проголошення Україною незалежності у 1991 році. Вшануємо тисячолітню історію українського національного державотворення. І «Запорізькою правдою» дізнаєтесь, чим цінна незалежність України для запорожців і на що вони готові заради неї. Також не забуваємо порадувати, а й деколи здивувати вас різноманіттям сенсацій. Кожен знайде у випуску свою власну. Подаємо й іншу корисну ужиткову інформацію. Традиційно ж тільки у нашій газеті ви знайдете рубрику «Справи небайдужих», про події, які нас захоплюють, про людей, які нас надихають, про ідеї, які нас окрилюють. А також новини з пензликом від карикатуриста Олега Локтєва, цікавий кросворд. Які дивовижні події відбулися у Запорізькій області минулих вихідних? Про це дізнайтеся з традиційної рубрики «Дивина тижня». Її назва говорить сама за себе. На останній сторінці шукайте фото, у тому числі і надіслані нашими читачами.
А нині ви дізнаєтесь ще й про досвід повітряних польотів і навіть мандрів, які вдалося здійснити запорожцям. Також саме у нашій газеті міститься гороскоп, прогноз погоди, тижнева програма телепередачі з супутниковими каналами, безкоштовні приватні оголошення та ще багато іншої корисної інформації. Нагадуємо, що читати нашу газету ви можете, завчасно оформивши передплату у будь-якому відділенні Укрпошти або на сайті нашої газети www.zp-info, електронна версія. Придбати ж свіжий випуск газети можна у приватних розповсюджувачів міста Запоріжжя або безпосередньо в редакції газети, попередньо зателефонувавши за номером 787 54 09 або 787 54 21 у робочий час.